Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як анонсував Арахамія, Тищенка буде виключено також зі складу фракції, відповідно, звільнено з посади заступника голови фракції. Нардепа Миколу Тищенко виключено з партії «Слуга народу» двадцять шостого січня. Про це рішення повідомила очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Керуючись положенням пункту дев'ять крапка один крапка двадцять два статті дев'ятої Статуту партії «Слуга народу», ухвалила рішення про виключення народного депутата Миколи Тищенка з партії, йдеться в заяві Шуляк. Нагадаємо, двадцять шостого січня стало відомо, що Тищенко вирушив до Таїланду в розпал повномасштабної війни Р Ф проти України. Як повідомило посольство України в Таїланді, там нардеп двадцять сьомого січня мав провести зустріч в чотиризірковому готелі «Новотел» для покращення взаємодії з представниками українського суспільства. Зауважимо, що рішенням Р Н Б О нардепам та іншим чиновникам дозволено під час воєнного стану залишати Україну, вирушаючи виключно у службові відрядження. На візит Тищенка до Таїланду відреагував голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який анонсував його звільнення з посади заступника голови фракції та виключення зі складу фракції партії. Зазначимо, волонтерська діяльність народного депутата України від «Слуги народу» Миколи Тищенка може бути нічим іншим, як політичним піаром на допомозі військовим. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Нардеп Микола Тищенко з початку повномасштабної війни став активним волонтером. От тільки його волонтерство виглядає як політичний піар високого рівня. Ніцца, Париж, Нью-Йорк. Депутат чомусь вважає, що зібрати солідну суму для наших військових можна лише в дорогих ресторанах європейських міст, бажано навіть із кількома зірками Мішлен, наголошується в розслідуванні Бігус.Інфо. За словами журналістки Анастасії Усенко, розвідувачі отримали запис телефонної розмови Тищенка, де він сам розповідає про піар на волонтерстві. Журналісти ставлять під сумнів волонтерську діяльність Миколи Тищенка, зокрема наводячи приклад купівлі його фондом чотирьох автомобілів швидкої допомоги. Такі ж авто тільки в кількості сімнадцяти штук одночасно закупив фонд відомого столичного підприємця Артура Мхітаряна, якому Тищенко подякував на своїй фейсбук-сторінці. Все це, на думку журналістів, ставить під сумнів факт купівлі автівок саме Тищенком. Журналістів викликав подив і вибір місця для проведення так званих благодійних вечер фонду Миколи Тищенка. В Празі це замок в передмісті, де зараз знаходиться фешенебельний готельно-ресторанний комплекс. В Парижі один з найстаріших та найдорожчих ресторанів міста, який має три зірки Мішлен. Розслідувачі задаються питанням, чи не було проведення заходів дорожчим за суму, зібрану на них для допомоги З С У. В Празі зібрали близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, а в Парижі близько ста двадцяти тисяч доларів. За словами журналістів, інші благодійні організації та волонтери збирають куди більші суми, не виїжджаючи з України. У підтвердження своїх думок розслідувачі наводять запис телефонної розмови, на якому чоловік з голосом, схожим на голос Миколи Тищенка, домовляється з кимось про проведення наступної благодійної вечері вже у Нью-Йорку. «Деньги есть, не в деньгах сейчас дело, дело в самом резонансе», каже на плівці чоловік, голос якого схожий на голос народного депутата Миколи Тищенка. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.